Написати біт е, російськомовному реперу чи розбити свій діджейський пульт?
Розбити свій діджейський пульт.
В дев'яностих роках найгірше, що в матері могло статись, що в неї син народився український репер.
Ти чому не пишеш треки про сучок?
Бо в мене їх нема, в мене кабель, пес.
Але пес все рівно довгий.
Та чекай, мені так, знаєш, скільки я крутості відчуваю, поки сижу, у мене інтерв'ю беруть, чувак, це, блядь, я вахую.
Я зариваюсь на тусовку, є. Я зариваюсь на тусовку, а. Я зариваюсь на тусовку, є. Я зариваюсь на тусовку, а.
Shoutout всім PSAM! Вчені доказали, що гарний хіп-хап підіймає імунну систему. Тож ми завітали на DVIR, щоб підняти стан свого здоров'я. І що ж, український реп виявляється як хутро звіра, непробивний та захищає тебе від всіх незгод. Тож погнали!
Скажи, чи не повпливало якось відключення світла на твій настрій е, перед початком виступу?
Ні, мені було по барабану, чесно, був готовий до всього, навіть якщо не буде світла, там поставлять якісь свічки, ми би і без біта вийшли би і розвалили. Я думаю, я такий був би не один, ми би всі так зробили.
Е, Скажи, а як саме останні події, останній цей рік, війна повпливали на твою творчість?
Е, більше почав хуйсосити русню в своїх треках.
Скажи, чи це правда, що всі репери курять шмаль?
Е, ні, неправда. Знаю таких, деяких трошки дивних, але да, вони не курять шмаль.
А взагалі, як ставишся до вживання наркотиків і чи дійсно це такий собі невід'ємний елемент хіп-хоп культури?
Ні. Як ставлюсь до наркотиків, я вважаю, що наркота — це є наркота, а травка — це є травка. Тому я люблю травку, не люблю нічого іншого попід. Ну і джин-тонік, звісно, що. От в мене симбіоз. Я, реп, джин-тонік, травка. Фантастична четвірка.
Ага. Е, Можеш сказати, що ця фантастична четвірка, можливо, ще якісь додаткові елементи повпливали на те, як ти відточив свій музичний стиль?
Воно само собою рано чи пізно станеться в кожного, хто займається музикою більше десяти років. Це просто якось було по наїтію, я все життя слухав реп, все життя читав книжки, дуже рано почав писати якісь там вірші, це все переросло в куплети, потім я ці куплети зачитував на мінусовку, потім і потім довгі, велика кількість років онлайн реп-батлів, і отам, напевно, це от щось та й дало. У мене тато слухав реп, перші мої диски — це диски Емінема, Екзібіта, Дімікса. Коротше, я чув все годне музло, яке тоді було, мені батя його просто організовував.
Е, Хейт допомагає чи хейт стоїть на заваді до мети?
Е, допомагає гнів, хейт ніколи не допомагає нікому, але гнів, да, його можна правильно Задати вектор йому і щоб воно підсилювало.
Е, З ким з українських виконавців точно ні при яких обставинах не записав би фіт?
Точно не запишу з Калушем.
Чи погоджуєшся ти з думкою, що е, Калуш є обличчям українського репу?
Ну, напевно, на жаль, в більшості так є. В принципі, типа, добре, вони молодці, класна відпрацьована команда. В принципі, вони зробили своє діло і вони вміють його робити. Але, ну, це поп. Іменно, щоб реп, ні. Більше, от мені здається, північ, вони більше приділяють, якось характеризують український реп, ніж вони.
Е, Топ три українських е, репери, на твою думку.
Так, якби то нікого не обідати. <laughs> Так, ну, група «Північ».
На жаль, тільки топ три.
Братани давно це роблять, давно це вміють. От реально топ один лайвів. Це вони. Давайте наступне питання.
Е, що плануєш е, в майбутньому у своїй творчості?
Е, планую цвісти, розвиватися і випускати якомога більше іменно годноти. Хотів би підняти ще одне питання. Ти от мене перед цим питалась. Е, що заставляє впевнено себе почуватись на сцені?
Так.
Якось така формулювання була. Опять же, заставляє гнів. Кожен український репер, він проходить через десятки неудачних виступів, де ти нічого не чуєш, апаратура говно і дві людини в залі. Це е, зайоб, це неприємно і це все дає гнів. Цей гнів в якийсь момент заряджає на те, що ти просто виходиш, що би там не було, наскільки погано не було, ти просто робиш своє діло. В якийсь момент всі до цього доходять.
А що в тебе за фотогвинтівка?
Е, Fuji X T двадцять.
Серйозно.
Щось нормальне чи ні?
Напевно, щось люте, я сам не знаю.
Це моя подруга вкрала з Fuji офіційного і подарувала мені.
Угу. О, дуже круто. Ну, що, що та, можеш передати подрузі shoutout?
Але я не шарю, як ним користуватися. Ні, їй не можна таке передавати, бо вона казала нікому не розказувати.
Ого, ну ладно, тоді ми залишимо це в секреті. А як ти думаєш, чи правда, що українці не викупають за хіп-хоп?
Да, взагалі не викупають.
Не викупають.
Ні, ну може окремі люди, да, але типу в загальному для мас ні.
Угу. А тоді, ну, скоро, знаєш, Новий рік, Санта каже «Гоу-гоу-гоу». А що каже український реп Санта на цій тусовці? Що б він сказав?
Е, Йоу-йоу-йоу.
Йоу-йоу-йоу.
Йоу-йоу.
Сильно, сильно.
Ні, я не готую жарти, я взагалі не думав, що в мене вийде жартувати так. Але люблю стендап. Салют підпільному клубу, стендап-клубу, не знаю, якому вони місці базуються, класні, типу, салют стендап Battle Club ю а в, з міста Львову. Е, дуже крутий стендап. Все, люблю стендап, люблю і гумор в цілому, типу.
Для мене поганий трек – це популістський трек. Трек, який зроблений для того, щоб... який уже попередньо налаштований на широкі маси. Бо то, що вони завжди готуються відповідно до певних патернів, які є об'єктивні. Якби я хотів зробити на широкі маси, я би теж це, і цих патернів дотримувався, бо це база. Але я не люблю такі треки просто, бо не люблю. Я навіть якщо люблю такі треки, якщо якийсь трек популярний, я почекаю, поки він перестане бути популярним, щоб його слухати. Наркотики – це зло. Повне, блядь, їбане зло. Але давайте розбиратися. Ну, я вчився в медичному три роки. Я трошки застав курс фармакології. Я розумію, що е, юридично наркотики дуже узагальнене поняття. Фактично наркотики можна розібрати в цьому детальніше, і тоді ви зрозумієте, що марихуана з усіх наркотиків найменше, найбільш безобідний продукт, навіть більш безобідний, ніж алкоголь. Так що думайте головою. Я би ніколи не робив фіт з гуртом «Калуш» або Альоною Альоною. Хоча з Альоною скорше, ніж з «Калуш» би зробив. Але, але я би з радістю зробив фіт з Сучим сином. Що, Алінку я люблю, Алінка прикольна. Я співчуваю, що в неї там канітелі були всякі різні. Не розбирався в цьому, не знаю, хто правий, але співчуваю. Е, і чи, звідки? Та не звідки, просто це не та музика, з якою я хочу, щоб мене асоціювали. Вони, я дуже тішуся за Псюка, як особистість, за всіх, хто причасний до виграшів Євробачення, і це вже дуже крутий історичний момент був. Офігенно, класно, супер, але це не та музика, якою я хочу сам асоціюватись.
Ти, ти включи, включи це, будь ласка.
Мене навіть підкололи у відповідь.
Розкажіть, будь ласка, анекдот.
Бо давайте не анекдот. Я вам розкажу трушну історію. Мене по телевізору покажуть?
Звісно.
Це хуйово. У мене є родичі на Гуцульщині. І ці чоловіки і жінки все своє життя казали, ми не гуцули, гуцули отамо за горою. А коли почався Майдан, і я до них приїхав було, ці люди казали, ви бандерів боїтесь, то ви ще гуцула не виділи. Ми таки стали нацією.
То ви їх боїтесь?
Кого?
Та когось з них.
Гуцулів, я сам гуцул.
Ого, поважно, поважно. Скільки коштує... Ого.
Я живіт вдув, та, і став таким грізним.
А яка найвища гора, на яку ви забиралися, щоб випасти овець?
Говерло.
Серйозно.
В сьомому класі.
І, і як там, як е, говерлська бринза?
На Говерлі нема бринзи.
А як взагалі туса?
Я тільки прийшов.
Угу, угу. Ну, добре. А на кого прийшли?
На Рому. На Гоню.
А, його Рома звати?
Ні-ні, я на Рому при...
Ми розкрили секрет. Гоню звати Ігор.
Е, андеграундний клуб. Це може бути десь на Заводській або навіть тут. Е, або затишний будинок. Насправді зараз в сьогоднішніх реаліях важко, так як ви самі розумієте, які обставини сприяють цьому. У нас війна, і все одно ми стараємося робити вечірки, все одно е- стараємося всі ці гроші напрямовувати на армію, на Зе Се У. І тут не, навіть немає якихось е- таких подумів, щоб підняти кеш. Тобто він то є, але він весь іде в правильному напрямку на Зе Се У. Е, конкретно на мій настрій, як повпливало, е, я не міг закінчити свої лайви нормально. Бо ну, я просто приходив додому, включав комп, і його виключав, бо тому що нема світла. І мені було важко підготуватися до лайвів, але якось я це зробив. Зараз люди почали більше слухати українське, так як е, вони взяли і просто всі ці російські треки, все це російське музло, яке вони слухали, просто мінуснули через те, що ну, в нас війна з Росією. І, відповідно, це підтримка культурного фронту е, країни-агресора. Зараз люди більше активно ходять на туси, е, стараються допомагати, донатити, бо зараз, в принципі, всі туси, які відбуваються у Львові, це є благодійні заходи. Я думаю, на Атлас Вікенді. Думаю, на Атлас Вікенді хотів би потрапити туди, попробувати так чисто, зрозуміти цю сцену, бо все одно, як-не-як, Атлас Вікенд – це велика туса, і дуже, там дуже багато роботи є для того, щоб її організувати. От. Хотілося б туди потрапити. Клім Біц. Діджей Шон, який зараз грає, звичайно, що це батько українського хіп-хопу тут на західні, ну, на заході України. От. Е, топ-діджеїв ще є е, такий Mighty Max з Одеси. Е, Дізі, звичайно ж. Е, з нової школи це The Monsto е, і Тріліум, який в нас сьогодні теж грає. Спочатку треба знайти людину, яка вам допоможе з цим розібратися всім, бо діджеїти це не так просто. Треба розуміти комутацію, що як підключати, треба розуміти техніку, на якій ти працюєш. Тобто є курси у Львові і можна їх проходити. От, є мої друзі так само, які ведуть заняття. Е, тобто ти можеш набрати, наприклад, діджей Шона, сказати: слухай, я хочу навчитися грати. Ну, і ви домовитеся, і ну, цей процес відбудеться, і ти зможеш навчитися собі, наприклад, грати і розуміти, як працює, наприклад, Віртушка або якийсь такий пульт Піонер. Тобто це дуже просто все робиться. Е, ну, я вже займаюсь музикою чотири роки. Е, здебільшого я не діджею, я більше live-бітмейкер. Е, з чого я починав? Я починав з, просто з комп'ютера і еф ел Studio. Я просто щось там клацав, е, мені щось получалось, щось виходило. Я такий думаю, о, класно, треба переходити на щось серйозніше. І я зрозумів, що мені дуже подобається вибивати біти лайвом. Я почав більше в цей напрямок рухатись. От, і зараз я граю на серйозній апаратурі, і мені дуже подобається. Я, крім того, що я ще бітмейкер, я ще хочу трошки зрозуміти вініл і загалом як грати, зводити. Тобто мені це теж цікаво і імпонує. А, ні. Як тільки мені приїде моя обнова по залізу, я хочу відмастерити вже нарешті свою епішку українського Мемфісу, і він буде готовий, я думаю, до весни точно.
У мене дуже важливе питання. Три твоїх виконавців українських прямо зараз.
Гоня. Ем, Гоня. І Гоня.
Вау!
Дякую.
Ти не гониш.
Я не гоню.
Реально гоня.
Гоню.
Дійсно.
Дуже мало людей слухає, я дуже переживаю.
Добре, добре. Санта каже хоу-хоу-хоу-хоу. А що каже реп Санта в Україні?
Е, добрий день.
Може, добрий вечір?
Добрий день. Це трек, до речі, Гоні. Добрий день, добрий день.
А, ага, ага. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. А які подарунки він приносить?
Він приносить дуже крутий реп. Найкращий альбом року, до речі, від Гоні.
Твій...
Ні в кут, ні в двері. Це найкращий альбом року. Дякую.
Це саботаж, це саботаж, я п'яний керую парадом. Ну в кого тут стаж, лізати усе це лайно, я вам.
Е, Добрий день. Я на дворі виріс. Е, Був на першому дворі і часто потрапляю туди як і виступати, так і просто приходити, щоб підтримати чуваків.
Це саботаж, я просто так заздрю, я просто ревную, так це саботаж.
Я думаю, що всі вже просто задовбались і так від всього, що відбувається в країні. І та я думаю, буде все ок. Ні на кого воно, я думаю, особо не повпливає. Навіть якщо відключить світло, у нас вже є генератори. На фізкультурі м'ячом.
Це саботаж, це саботаж, я п'яний керую парадом.
Вплинуло. Я тепер ще більше хуєсошу мускалоту. І трошки мене стопорнуло, коли воно почалось. І не було часу на те, щоб писати нові треки, але зараз стараюсь знов їбашити.
Е, навіть не знаю. Е, напевно, всі хочуть почути, типу, з Олегом Псюком. Не знаю. Треба подумати, треба розібратися з цим питанням. Ну, точно би не записав з Олегом Псюком.
І сексизм, політ радикальних думок, помітно походу расизм.
Бо ці люди, напевно, російськомовні, і вони звикли до російського середовища, але або виб'ють з них цю хуйню, або воно перейде само.
Це саботаж, я просто так заздрю, я просто ревную, так це саботаж.
Я не знаю. Напевно, що неправда. <laughs> Не курять. Я думаю, у нас батли реальні тільки як змагання, не хуєсоситись і не показувати скіли, а просто включати свої треки як демки в себе вдома. Цей формат е, закарбувався надовго. Ми починали туси організовувати, і ми робили такого формату батли. Є виконавці, і вони читають свої треки, і потім ми вибираємо, хто прикольніше це робить, типу, да і все. І так, таким чином якось воно розвивається. А щоб батли, батли як формат, як в Штатах або там в тій ж самій Рашці, блядь, фу, виріжте цю хуйню. В Британії або в Штатах це... Ні, воно у нас не прижилось. У нас е, люди, не знаю, більше текста пишуть, е, вони більш дружелюбніші. Або піздять їбальники.
Висмоктують шлунок назовні, коли ти біціньків говно.
Так. <laughs> Планую я якісь релізи. Так, будуть фіти і зараз е, готуємо тур.
Поки десь на барі чи сам на сам, у мене пару справ тут горить, а саме drink, fuck yeah, weed, fuck yeah.
На, насправді дуже складно. Ми знайшли, залучивши майже всі наші знайомства і на другий день. Тому е, була мотивація, бо був нормальний передпродаж людей. Ми хотіли, щоб пройшла вечірка, хотіли зібрати донат. У нас трохи вийшло, згодом озвучимо цифри.
Висмоктують шлунок назовні, коли ти біціньків говно.
Ну, як бачите, було багато людей, в принципі, і було для кого почитати, і було кому послухати діджиків, тому не повпливало. Мені здається, в деякій мірі навпаки прикольно, коли е, відключають світло, але є десь місце, де воно є, і там, ну, там не сумно, там прикольно, і люди тут приходять туди, якби відволікаються від того, що навколо не все так, як би хотілося.
Я зариваюсь на тусовку, yeah.
Хм. Я думаю, як і всі, як і всі пси, може і трошки стає. Але пес все рівно довгий.
Так як новий день, в який ми вже зібрались, він задав курс там на повний парус. Та мене частина у колись осталась. Просто я любив душевність, я так любив душевність, просто я так любив душевність, мен і цей тягар.